Зупиніть шкідників, перш ніж вони заселяються, п'ятьох місць у вашому домі, які потрібно закрити зараз. Як вигнати мишей з дому, п'ять ключових ділянок, які потрібно закрити до зими. Миші – не просто злі гості, а серйозна загроза вашому дому. Вони можуть руйнувати ізоляцію, перегризати дроти і навіть ловити їжу. Головна проблема – гризуни не залежать від пори року. Навіть у сильний мороз вони активні, намагаються знайти тепло і їжу. Це особливо небезпечно взимку, коли у вас менше можливостей для входу. Але не панікуйте, підготовка до холодів вирішує майже всі проблеми. Фахівці зазначають, що шкідники часто проникають у ваш будинок через маленькі щілини, які ви можете не помітити. Якщо вчасно їх усунути, ви позбудетеся загрози без складних і дорогих процедур. Навіщо діяти зараз? Головне, щоб шкідники не були сезонними. Вони шукатимуть доступу навіть за морозних температур, поки є їжа та притулок. Однак багато типів герметиків використовуються лише при температурах вище сорок Ф, приблизно чотири градуси Цельсія. Це означає, що осінь – ваш найкращий шанс усунути тріщини, перш ніж холодні вітри стануть надто сильними. Де шукати загрозу? один. Двері, вікна та вузькі щілини. Маленькі щілини – улюблені дверні отвори для мишей. Їх легко герметизувати силіконовим або еластомерним герметиком. Але будьте обережні, пінопласт в таких місцях не підходить. Його прогризають гризуни, а також воно стає розсадником бактерій. Ретельно заклейте вікна та двері, це відведе холод і захистить від проникнення. два. Фундамент і тріщини в бетоні. Бетонний фундамент – основа вашого будинку. Згодом у ній з'являються тріщини, які миші використовують як підземні тунелі. Не використовуйте рідкі герметики, вони надовго не закривають тріщини. Замість цього виберіть спеціальний герметик для бетону та кладки, який поставляється в тубах. три. Вентиляційні отвори на даху. Ці отвори часто залишають відкритими, щоб забезпечити циркуляцію повітря. Але миші ними теж користуються. Щоб захистити себе, накрийте їх сіткою з отворами менше одна четверта дюйма. Це не завадить потоку повітря, але зупинить гризунів. чотири. Системи зв'язку. Основними шляхами проникнення є дроти, труби, вентиляційні канали. Якщо ви не перевірили їхні входи, можливо, гризуни використовують каналізацію або кабельні системи. Особливу небезпеку становлять місця входу комунікацій в будівлю, тут завжди є ризик. Пам'ятайте, що герметик з часом зменшується, тому регулярно перевіряйте ці ділянки. п'ять. Гаражні та зовнішні двері.
Гараж часто є проміжним під'їздом до будинку. Зношені ущільнювачі в нижній частині гаражних воріт або зовнішніх порогів будуть останнім словом для мишей. Якщо вони проникли через гараж, то легко дістануться до будинку. Обов'язково замініть ущільнювачі та переконайтеся, що всі зовнішні отвори загерметизовані. Що робити, якщо вас переслідують? Якщо ви вже помітили сліди гризунів, не бійтеся звертатися до професіоналів. Спробувати це самостійно може бути недостатньо та дорого, каже Даррен Бекхаус з ем джей Beckhouse Pest Control. Професіонали захистять вас від шкідників, але профілактика – найкращий спосіб уникнути проблем, перш ніж вони виникнуть. Висновок. Закладення тріщин і тріщин перед зимою – це не дрібниці, а безпека вашого будинку. Багато з цих робіт можна виконати самостійно, конопатки та герметики є легкодоступними інструментами. Але якщо ви помітили, що шкідники вже в курсі, запросіть фахівців. Не пускайте гризунів, вони можуть перепрофілювати ваше житло під розваги, і ви не зможете за це заплатити.